Всім гарного настрою. Давайте розминатися. Буду періодично робити такі міні-розминочки. Десь о 12-й можете до мене приєднуватись, можливо, навіть зробимо це в прямому ефірі. О 12-й, о 13-й годині дня для того, щоб всі разом піднялись і трошечки розім'ялись. Ну що ж, поїхали. Не дуже довго, я не буду цілу годину, десь на 20 хвилин. Угу, повитягувались. Максимально розкриваємо сторону. Починаємо спокійно, не треба нікуди поспішати. Ми встигнемо за 20 хвилин <laughs> багато чого зробити. Сторони, бокові нахили. Вперед, з'єднали тильні сторони. Долонь. Розкрити. Ще. Спокійно дихаємо. І наверх, вниз. Наверх. Майже хлопаємо. Вниз. Розминаємо наші суглобчики стопи. Підйом. Голінь і стопа, де з'єднується. Добре. І вниз, наверх, вниз, вниз, bounce, bounce. Дихаємо. Руки вже добре працюють. Стараємось тільки не стиснути у плечах, навпаки. Коли ви баунсите, ще далі розширятись. Спокійно присідаємо, не треба. Дуже швидко, можна швидше, але дивіться за правильністю. Вперед і потягнулись flat back. Навшпиньки. Витягнулись, руки назад. Замок. І трохи вниз. Розслабляємось. Руки відпочивають. Наверх розкрутились. О, повитягувались на одній нозі. По діагоналі. По діагоналі. І ще вверх.
Угу. Центр. Наверх витягнулись і обережно 90 градусів кут. П'яточки не ставимо. Трошки в діагональ, а тепер розслабились. Розкрутились. Ще разок витягнулись ось туди. І наверх. Ще більше, більше витяження. Вперед. Діагональ. Розслабились. І переносимо трохи вагу на руки, щоб ми ще наші стопи добре розім'яли. Прям добре перекачуємося. Вперед, назад, вперед, назад і вперед, назад. Угу. Розкручуємось. Ай, ноги поширше, трошечки виворітно поставили і по одній руці поїхали вверх-вниз. І дуже обережно виштовхуємось наверх. Сильні руки, але стараємось не дуже їх перенапружити. Просто витяження. І коли у нас додається швидкість, то трошки вже ж вони напружуються, але не сильно не сковуються. І вниз на одну сторону. 4 рази. 4. Змінюємо. І сторону. 3 і 4. Звідси вирівняли. Сіли. І ще. Можна так. І вирівняли. І сіли або ось так. Сіли. Наверх ще більше. Стараємось тут не переносити вагу ось туди, лишитись на двох ногах. І обов'язково ось тут теж нікуди не перехиляти центр. Витяження і просто наверх. Ще більше потягнулись на іншу сторону. Витяження.
І встаючи ще більше. Ох, потягуємось. На дві рівномірно розподіляємо вагу. Угу. Добре. І потягнулись. Довертаємо корпус. Теж не переносимо всю вагу на одну ногу. Бо змінили сторону. Угу. Ще більше. І ще по разу. Угу. Залишаємось в цьому положенні і додамо ще невеличку силову зв'язочку і з'єднаємо з тим, що в нас було. І все, ось ваша вправа <laughs> на сьогодні. Так, ми зараз переходимо з однієї ноги на іншу. Переносимо вагу. Але ми будемо в стрибку це все робити. І перейшли, перейшли, відштовхнулись, відштовхнулись, відштовхнулись. Вся вага у нас на лівій зараз, і від неї треба добре відштовхуватись. Добре. Якщо у вас виходить прямо вниз, ось тут заглибитись, це супер, так і треба. Якщо ви поки що <clears throat> на такому рівні, це теж норм. Трошечки нижче. І з кожним разом все нижче і нижче. Вибирайте свій рівень, з якого ви можете виштовхнути себе. Угу. Не треба одразу ж знизу і зламати. Все те ж саме з іншого боку. Спочатку налаштовуємось, м'яко переходимо, перевалюємось. Руки як зручно. Угу. Тільки важливо переносити вагу, так? Перескочити. Не робити стрибки ось такі два. Перейшли і по центру. Перейшли по центру. Перейшли і по центру відштовхнулись. Можна і так, але тут більше навантаження. Поїхали ще на ліву нормально. Зробимо два. Прям повністю наша вісь переноситься з одного положення рівного в інше.
Вище можна, нижче 3, 4. Добре. Все, оце буде наша основа. І ми додамо ще розтяження. І все. Поки що відпочиваємо. Якраз давайте останню частину зробимо. Знову ж таки, у нас такі будуть стопи трохи розвернуті. І ми відносимо вагу тазу більше до зігненого коліна. Витягуємось вперед, ставимо, де можливо, руку і розкриваємось. Виштовхуємось. Також тут нижче. Можна навіть накрити себе. І ще разочок. Угу. Далеко-далеко потягнулись. Змінюємо ногу дуже обережно. Завернуте положення. Ось тут. Обережно. Тут зручно вам повинно бути. Розкрились. І це буде в останньому підході. Розкручуємось. І зараз буде невелике прев'ю, що буде включатись в наш комплекс вправ. Починаємо зі складного. Перестрибуємо 1, 2, 3, 4 рази достатньо. Далі згадуємо нахили, дотягнутися по 2 рази. Витяження, зміна сторони. Сіли, витягнулись, сіли, можна піднятись, сіли, витягнулись і потягнулись далеко-далеко. 1, 2, можна 4, 3, 4. Змінили сторону. 1. Слідкуємо за коліном. 2, 3 і 4. Розкручуємось обережно. І спочатку. Таких можна зробити 3 підходи, 4, як у вас <laughs> вистачить часу або сили. Поїхали! І 1. Зі стрибком. 2. В іншу сторону. 1. 2. Сіли. 1. Витяження. 2. Ще потягнулись. Змінюємо сторону. 1. Витяження.
Два. І знову ж таки тут витягуємось далеко-далеко. Таз назад штовхаємо, потягнулись. 1, 2, 3. Розслабляємось тут вже. 4. Змінюємо сторону. Відтягнулись далеко-далеко. 1, 2, 3, 4. Слідкуйте, щоб коліно нікуди не заверталось. Або ж ви можете це зробити по одному разові в такому ритмові, або чисто по діагоналі. Повитягуватись, повитягуватись. Все, з'єднуємо ноги, розслабляємось і розкручуємось. Гадаю, що ви розім'ялись трошечки, так? Ну що ж, дякую. До зустрічі!